У мережі опублікували аркуш пергаменту, на якому візуально зобразили підписи українських гетьманів і московських царів. Користувачі просто шоковані різницею. Ви дивитеся РБК-Україна, мене звати Юлія Гаюк. Погляньмо ближче на цю знахідку. Ось таке фото з'явилося на просторах Твіттеру. Автор публікації зазначив, що різниця між розкішністю підписів і є причиною приховання московитами більшості їх архівів, бо то є прямий доказ їх безмежної тупості. На світлині справді видно, що підписи українських гетьманів більш розлогі та складніші у відтворенні. Водночас підписи російських монархів просто повторюють їхні імена в доволі простій формі написання. Знаєте, це той випадок, коли ти ніби й цар Російської імперії, але на папері просто Петя з сусіднього двору.
Вот все-таки западное общество, оно более прагматичное. Русский человек, российский человек, он думает больше о вечном, он думает больше о ценностях, моральных, нравственных.
Щоб переконатися у достовірності цих підписів, за роботу взялися фактчекери. Вони підтвердили, що всі підписи справді належали історичним особам. Підписи українських гетьманів походять із книги Марини Тратнер «Скарби шведських архівів», а російські каракулі можна знайти в їхньому ж музеї каліграфії. У коментарях під дописом українці висунули версію, що складний підпис означає те, що політичний діяч насправді писав дуже рідко. В істориків є інша версія. У період 17-18 століть в Україні панувала культура бароко. Цей стиль дуже помітно прижився і розвинувся. Основні риси стилю бароко – це парадність, урочистість, пишність і динамічність. Тож у ті часи будь-яка поважна людина повинна була підписуватися складно та вишукано. Це свідчило про високий рівень обізнаності. А те, що російські царі мали доволі примітивні підписи, говорить про їхню відірваність від цивілізованого світу ще з давніх давен. До речі, сьогодні на онлайн-аукціонах можна знайти цілі книги з підписами гетьманів та імператорів. Наприклад, такий лот 1853 року продали за 10 тисяч гривень. Тому придивіться до власних підписів уважно, можливо, у ваших жилах тече гетьманська кров? І напишіть в коментарях свою думку, чи справді підпис свідчив про освіченість і культуру. Побачимось!